Це Пауло Коельо і Стівен Кінг. Все. Два, два п- письменники, які мені заходять. Так, е, "П'ята гора". Не читав. "Дневник мага". Не читав. "Мата Харі". Не читав. Е, "Победитель остается один". Читав. Так, "Валькирия", Пауло Коельо. Читав. Ну, тут ще і всі в м'якої обложки. Так, "Дьявол и сеньорита Прим". Не читав. Так, е, "Книга воїна света", Пауло Коельо. Не читав. О, "Заїр" шикарніша просто. В мене є на українській мові в твердій палітурці. Рекомендую. Оце шикарно, чесно. Так, на російській я її не читав, але на укр у мене є. Так, "одинадцять хвилин". Класна книжка, дуже цікава. І, ну, в залежності від е, вашого типу е, людини. Е, Вона вас буде або сильно тригерити, або прям дуже буде взагалі по кайфу. У мене "одинадцять хвилин" і "Адюльтер", якщо я не помиляюся, в- по, по вимові. А, це дві самі тригерні книжки від е, Пауло Коельо, які я читав. Так, але прикольно, що вони всі однієї серії, бачите? Так, "Відьма з Портобелло". Не читав. Так, "Хіппі". Ой, яка. Тоже не читав. Я ж кажу, єдин, єдиний мінус. Так, а це у нас що? А, це теж цей Конан Дойл. Єдиний мінус, що на російській. О! <laughs> Те, що я вам казав. Адю... Адюльтер. Отак. Читав. Так, і "Мактуб" не читав. Ну, доведеться почитати російською. Дуже багато. Виходить скільки? Раз. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, е, сім, вісім, дев'ять книг, які я не читав від Пауло Коельо. І по більшій, е, по більшості причин я їх не читав, тому що їх нема в українській мові. Насправді то. Але, тим не менше, прочитаємо. Прочитаємо на халяву, грубо кажучи, потрапили. Дуже цікаво. Почитаємо, подивимось, що воно, як воно.